Всім привіт! Давайте йдемо поміняємо клас героя. Міняється воно в нас. Так, ось тут. Изменчивое пламя. Так. Оста... Так. Спо... В сполохах пламени просматриваются образы возможного будущего. Обзор. Значить, міняти можна з тридцять п'ятого рівня не частіше раз в сім днів. Не удалось сменить класс. В сумках не хватает места. Ага. Прикольно. Значить, треба сумку. Бо тому що воно має дати шмотки. Має дати шмотки на цей. На всі. Тобто всі шмотки, які потрібні для того класу. Ну, давайте подивимось. Ну що? Так, міняємо. І що тут ще в нас по обзору? Е, тобто, наскільки я читав, там мають залишитись всі параметри. Декоративні там, типу, не використовуються. Рейтинги всі мають е, перекинутись так само. І шмотки. Ну, подивимось. Міняємо. Так, кого би то ми взяли? Угу. Варвара я щось не дуже хочу. Візьму я собі, напевно, охотник на демонов. Тут в нього дальній бой. Цього призив і магічний урон. Цього ближній бой. Ближній бой.
Ні, напевно, я візьму некроманта. Все ж таки. Попробую я некромантом. У нього призиви. Давайте некроманта візьмемо. Візьму собі такого. О, прикольно. Он такий крутий. Підтвердити. Безплатних змін класа. Ну, давайте. Очки всі скинуті. Зараз будемо очки додавати.
I know you told your friend you're not okay.
Смена класса завершена. Новый класс. Узнайте, как э, заменяется снаряжение класса.
Try to stay strong and fake a smile
Продовжити. Так.
away.
Получается.
Hurts to watch your eyes fade to gray as you fade
Так. Что тут? Снаряжение в ваших сумках было заменено на новые предметы. Затраченные очки совершенствования были сброшены. <coughs> Ваш статус э, отряде остался прежним.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Э, вам недоступны декоративные предметы.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Ваш ранг на поле боя в рейтинговой таблице портала дерзаний.
All of a sudden I don't look at anything the same way.
Добре.
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Тобто з тим всім зрозуміло.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
Вміння.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me?
Ага.
Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
Так, то сюди.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Подивимось, що в нас по цьому. По шмотках.
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
Ті шмотки ми собі просто відкинемо.
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
Ото. Понятно.
I know you told
Йдемо, закинемо їх в
and tell me what's wrong and why you said you felt that way.
тайник.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Так, хвилинку, будь ласка.
Hurts to watch you.
Так. Я повернувся і давайте шмотки
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
скинемо собі сюди всі.
Baby's bad, oh baby's hella bad.
To her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me.
І скинемо ми оцю штуку також.
Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me.
Ага, тут в мене ще ожог душі, типа, дає, да?
Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place.
Ну давай. Віз...
Off the liquor that we chase, Casamigos to the face.
Візьмемо його, нехай буде.
Baby, I don't need no space.
Надіти.
Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away.
Так, все, все.
Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane.
Окей, пішли.
Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
Совершенствування. Угу. Давайте подивимося, що в нас тут по цих. Ну, в принципі, я би взяв то саме, що тут. Я би взяв собі все те саме тут.
She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement.
Активували.
There is no replacement, a body not She got a bad little waist, and we tearing down this place.
<clears throat>
Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane.
Так.
Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play.
Ну, усилено.
I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
А що то не легендарне, чи що? Не поняв. Шлем резервіста. Улучшення. А чого тут воно не легендарне? З... Ну, воно вроді легендарне. Магічне гніздо. Воно не легендарне, ні шляка. М-да. Так. Давайте подивимося. Всі трупи. І так.
Давайте поглянемо тут, бо я, в принципі, з тим класом ніколи не стикався. Жах. Вміння. Повелитель големов. Так. Призывает костяного голема. Скелет маг. Призывает неподвижного скелета на тринадцать секунд. Э, ожог души. Применяет ожог души, поражающий противника на пути снаряда. Таке. Що це таке? Противнику в области действия вся и значительно ограничивая обзор цели. Мрачная жатва. Костяные духи. Це що? Не. Стену из костей. Не. Костяная броня. Взрыв трупа. Активный эффект отправляет ваших скелетов-защитников в указанную точку и повышает их скорость атаки. Ну, скелети нехай буде. В принципі. Ну, попробуємо. Ага. То типа трупиків валить. Замість трупів я, напевно, собі візьму. Ну, давай. Попробуємо.
I know you told your friend you're not okay.
І от сюди я візьму собі оцього голема.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Вот так.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Ну, йдем.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray As you fade away.
Портал Дерзаній. А, так.
As you fade away.
Е, то таке собі, я б сказав.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Так.
I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
Урона за шість секунд.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
Повелитель скелетов.
If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Костяные шипы.
Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
Що за приколи?
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
Давайте ще раз.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Не, давайте отак. Покинути групу, а я попробую сам зайти, бо я ще ні шляка не знаю про той клас. Ну, тобто, поміняли, дало там щось. Зараз подивимося, як він б'є.
As you fade away. As you fade away. As you fade away. As you
Ну, в принципі, клас не є поганий, я б сказав. Щось там б'є трохи.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Ні, він більше ближнік. Мені ближніки не дуже нравляться.
Until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue
Мені треба ще щось, що дальнє б'є. Якусь штуку.
Як я тиждень буду ходити тим героєм? Ну, спеціально для того, щоб попробувати, як воно є, я поміняв. Зараз, як пройдемо цю штуку, подивимось, що воно дає. Так, подивимося, що скелет дає.
I know you told your friend you're
Ні, костяна стіна.
And tell me what's why you never
Ні. Противники, ні.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Костяні духи.
I've known you too long, it
Е, волну. Оце от, напевно, треба сюди. Де ті костяні духи? От, назначте сюди.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast.
Ага.
Sleepless nights and Restlessness to hell and back.
Нормально.
What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Добре, що ще є цікавого? Повелитель големов. Так, тут скільки? три шістсот. Оглушаючий проти... Так, візьмемо ось це замість ось цього. Ану. Ну, так вже ліпше. Пішли. Ну, в принципі, може бути. Так може бути вже. Трошки ліпше. Так вже трошки краще. <coughs> Ну, тим класом треба ще навчитися грати. Зараз як пройдемо, подивимось, чи дасть легендарочку якусь. Бо легендарки, в принципі, не дало. А ну, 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 ну. Ай-яй-яй, слабо.
Цього завалили. Ну, складно ним. Іменно через те, що не вмію, не знаю як. Де? Там. Ага, то я ще типу скелетів. Ну, давайте. Скелети там щось трохи валять. В принципі, навіть не зле валять. Так. Я підозрюю, що тут ще треба легендарки збирати. Всі. Причому. Ну, попробувати попробував. Ідемо ще впевнимось, чи дійсно легендарки всі треба збирати наново. Впевнюємося тут. Да, нічогісінько нема, ні одної. Да, значить, за тиждень поміняю знову собі е- клас. Добре, удачі, будьте здорові.